Всім привіт! Вітаю всіх з минулим днем фермера. Бажаю всім здоров'я, гарних урожаїв і зі святом Трійці. Сьогодні у нас понеділок, 22 червня. Будемо робити огляд сої. Це вже буде п'ята частина. От. В цьому відео такий анонсик. Раундап Max 3 літри на гектар, на перекриттях 6 літрів вийшло. Подивимося, що воно буде по польовому хвощові. Кломазон я кропив на одній ділянці в дозі літр на гектар, а місця перекриття виходить аж 2 літри на гектар. Подивимося, що воно буде. І на рахунок бульбочкових бактерій, багато бачу в інтернеті теж є інформації, що обробляли інокулянтом, але так як не було вологи, то він, ну, соя не має бульбочок. Подивимося, так як в мене є дві ділянки, де не було попередника сої. Там на одній були бульбашки, маленькі, на другій не було. Подивимось, чи вони будуть, бо так як нас в дощі пройшли, вологи хватає, чи вони появились, чи ні. Так, в загальному для себе, для інформації. От, всім приємного перегляду. Так, ділянка 1. Вся соя посіяна у мене 2 травня на всіх ділянках, без добрив, без інокулянту. На цій ділянці було дві обробки Roundup Max. Перша обробка 24 травня в дозі 1,5 літра на гектар. Друга обробка була 15 червня в дозі 3 літра на гектар, так як в загальному соя була чиста, але були полоски з більшою лободою. І чисто боявся, що не забере, чисто дав більшу дозу. От. Видно, яка була лобода, воно її забрало. От. Це тут, ну, якраз де була полоска, якраз так, з лободою. От. Тут попередник соя. От. Раніше дивилися, бульбочкові бактерії були. Зараз от ось так от чуть далі влізу. Так, що в нас по сої? Ну, починає вона цвісти. От так, на рахунок, зараз трошки незручно знімати, бульбочкових бактерій. Так, де тут у нас є чуть густіше? Так, зараз викопаю одну лопатку маю, так як вологи достатньо, ага. Вологи достатньо, але викопати не особо то Так. Ось тут їх є, тих бульбочкових бактерій. От. Попередник соя не оброблялося нічим. Так, а ну там, які вони там розові мають бути вроді всередині. Я теж не великий спеціаліст, але так як дивишся всіх. Ой, а сам дивлюсь, а. Так, ну вона якась така, як рожева, навіть не рожева, ніяк більш до коричневого якогось, але. А ну зараз ще одну. Не знаю, які там вони правильно мають бути. Може того, що багато. Ну, вроді так як розове всередині. От. Ну, от така от рослинка. Так, тут є бактерії. Зілячко знову появляється маленьке, так як дощі пройшли, то воно появляється. Ну, я думаю, тут ще третя буде гліфобробка, але вже в меншій дозі. Так як ті полоси, що були з лободою, ми їх забрали з нормою 3 літри на гектар раундапу Макс оригінального. От так, поїхали на другу ділянку. Так, вітерець на полі. Так, ділянка 2. Попередник соя. Дві гліфобробки 24 травня і 15 червня. Перша обробка 1,5 літра раундап Макс на гектар, друга обробка 3 літри на гектар Макс, так як само, як і на першій ділянці. От, край остався, отже, яка вже вона була, ну тоді вона й менше, а тут от воно його, раундап Макс його забрав. Це з краю було видно, де є зілячко. О, там далі вона чиста. Зараз пройдусь далі. Вставлю відео в той день, коли я кропив, яка була лобода. Десь в цьому районі я знімав, якраз тут от полоска була цієї лободи, бо так от тут вона от є полоска, де біля колії, а тут було чисто. І в той кінець сходимо, подивимося, там є польовий хвощ, і там я розвертався якраз, відкроплював, там вийшла доза 6 літрів раундапу Макс на польовий хвощ. Побачимо, що, як воно буде. Так, вставлю відео, яка була лободичка і як воно її забрало. Сьогодні у нас субота, 15 червня, десь без 15 8. Чекаємо, поки спаде роса. У нас йшли дощі, вологи зараз хватає. Приїхав раніше, а тут завелика роса.
Будемо проводити другу гліф обробку раундапом Макс в дозі 3 літри на гектар. Через те, що мав покропити раніше, ще тиждень тому, як робив попередній огляд сої, але в нас були дощі, не було як влізти. Так, в загальному вона от чиста, є маленьке зілечко, але є отакі от полоски. Звідси дві вже лобода доволі величенька і з меншою дозою швидше її не забере. Так само там є дві полоски і від краю з одного кінця города і з другого. От, приведемо завдяки адюванту воду до потрібного і додамо Roundup Max і покропимо. А там побачимо результат. А, ну заодно зараз глянемо на бульбочкові бактерії тута. От, так, де тут вона у нас густіше є. Якщо лопатку не скручу, ну, там я її ледь вигнув назад. Так. Зараз підколупаємо. Трошки так. Ой, незручно. Попередник теж соя. О. Так. Тут є, нагадую, без інокулянта. Ех, заглянемо, вже раз пішла така, як так кажуть, струя в інтернеті. Вже й собі подивимося, я ж не сильний спеціаліст. Куда не падати. Трошки незручно. Так. Ну от, розовеньке всередині. Так, не забути лопатку. Так, ідемо в кінець площі, дивимось на хвощ. Так, прийшли в кінець ділянки, щоб було якось наглядно. Дві колії, це я приїхав сюди, кінець ділянки якраз. Вони широкі, я розвернувся і знову підкроплював полоску. От і тут сліди. Оце, от, скажімо так, в цьому місці перехват 6 літрів Roundup Max на гектар виходить. Соя, тут вона чуть нижча, ну вона чуть жовтіша від теї, де 3 літри вийшло. От. А польовий хвощ, йому, скажімо так, дивлюсь, що 3 літри. Оце, де оцей овес, я ближче не під'їжджав якраз, щоб це є, не спалити людям картоплю. Що 6 літрів для польового хвоща, скажімо так, він як стояв, от Зелений так і стоїть. Що 3, що 6 літрів. Тут видно, де от на сою більш попало, 6 літрів на гектар вийшло. Ну, перекриття. Да, її більш припалило. Ну, вона відійде. Я так принаймні думаю, тут її небагато. Так що от Roundup Max аж в дозі 6 літрів на гектар, польовому хвощу по барабану. Так, поїхали далі. Так, це ще все ділянка 2. Ішов просто до машини вже. От Roundup Max 3 літри на гектар. 15 червня кроплено. Сьогодні у нас 22 червня. Без ніяких прилипачів, без нічого. Просто чисто підкислив воду до pH десь в районі, мабуть, 3,2, я це дав трошки більше. Вийшло pH 3,2 води. І жорсткість десь 100, 160 з 300 збило воно, адювант є у мене на каналі відео. І от що сталося з лободою отакою, от, доволі немаленькою, сантиметрів 40. І от така вона була. Як то кажуть, без ніяких компотів, оригінальний препарат. Дав я його тут 3 літри через те, що хотів давати 2,5, але так як от були місця з такою більшою лободою, через то, як скажемо, я трошки засумнівався. Через то я дав 3 літри на гектар. Зато впевнено забрало. От. І 2,5 може забрало б, але ж мучить, через то дав більше. Так, поїхали на третю ділянку. Так, ділянка 3. Що у нас тут робилося? 26 травня був Roundup Max в дозі літр 750. Ну, остатки видно ще. Це ще що коли було. Далі, 5 червня на цій ділянці була підживка. Карбомід 6 кг на гектар, сульфат магнію 3 кг на гектар. І гумат калію 1 літр на гектар. І 16 червня тут був обробіток кломазоном в дозі 1 літр на гектар. От що ми маємо. Сьогодні у нас 22 червня. Моя писулька, як така, із боку, щоб не забути, що на ділянках. Так, на рахунок кломазону. Чув, в інтернеті так само говорили, що має летючість. От і ми маємо летючість того кломазону. Хоча я кропив інжекторними форсунками, не штільовими, не там екоджетами, що це є. І я як кропив, для прикладу, от оце одна, ну якби попередня колія іде. А коли кропив, я відступив ще від города ще пів метра, бо чув за ту летючість. По коліях видно, що тут виходить 4 колії. Ну, от лучше видно одна, ця що далі, і ця ближче. Це я їздив по якби стандартній колії, відступив на 50 см вправо і кропив інжекторними форсунками, і все одно Та якщо подивитися по хвощові ближче, от відступ. Тут, бачите, білий тут йде вже, а тут зеленкуватий. Його менше взяло, це був відступ. І все одно вітер, я не знаю як, вроді вітру не було, і форсунки інжекторні, і воно знесло. Оце полоска буквально ще метр є підпал легенькій трави. Що воно буде далі, будемо спостерігати вже. Ну, як то кажуть, це є. Розберемося вже, як що до чого. Отже, кломазон має таку летючість. Це або крупити в повний щіль і то відступати, ну якщо я відступав 50 сантиметрів, це метр треба відступати, як мінімум. От. От у нас хвощик. Все остальне біліє і хвощик біленький. Будемо далі ще спостерігати. Від літри кломазону є підпал сої. Ну, він, я не сказав би, що сильний, будемо бачити, як далі. Це тут йшла доза літр на гектар. Зараз перейдемо, де були зміщені колії. От, виходить, з тієї сторони я змістився, тут я всередині я крупив так, як звично. От де прямо полоса, де тут вийшла доза 2 літри на гектар, бо був перехват кломазоном. І тут так і видно, що соя, полоса от сої більше підпалена. Відповідно, хвощик тут, ну, візуально я не сказав би, що він тут на перехваті більш біліший, а де нема перехвату, менш біліший. Отака от ситуація у нас на третій ділянці. Так. Ну і ще один перехват теж виходить так. Це в нас, я не бачу. А, да, оце колія посередині йшла якраз. Десь в цьому районі. Ні? А, оце, о. Оце колія. Іде один і друга. Це середина. І край знов з цієї сторони, де так само я від слідуючої трави теж я відступав пів метра. Оце виходить, тут доза вийшла 2 літри на гектар кломазону по сої. Поки стоїть, вершки підпалило. Ну, це на перехватах. От. Ця сторона трави, дивіться, я от не пам'ятаю, можливо, хіба якийсь був невеличкий вітерець, але не скажу вже точно, не пам'ятаю. Тут трава теж пів метра, виходить, ж, лишав, бо змістив з цієї сторони теж. І сюди теж є, була летючість того кломазону. Ну тут у нього тут воно менше, тут сантиметрів 50 по траві так легенько підхопило. Отже, він має все ж таки летючість той кломазон, хоч і кроплено інжекторними форсуночками. Так, далі глянемо ще тут на бактерії. Заодно тут теж попередник соя. Не пам'ятаю, чи я тут дивився попередній, як я шукав бактерії. Зараз ми глянемо. Вона, ну, не оброблялась соя інокулянтом. Так.
А, моде обернуло, факто, ну, одна ондо лишилась на цьому, на корінчику. Що у нас тут? Так. Ага. Да, вона розова всередині теж. Тільки що поганенько видно. Ще з мене оператор. Самоучка так собі. Ну, то таке. Як вміємо, так знімаємо. Ох, доламав лопатку. Ну нічого. Так. Ділянка 3 продивились. Будемо далі наблюдати, що в нас буде з хвощиком. Мене більш цікавить результат, зараз воно його присадить, що буде на другий рік. Як все буде добре, будемо дивитися після літри на гектар. Так що от такі-то от справи. В місцях припалу 2 літра на гектар кломазону. Льош, привіт. Стоїть соя після твоєї рекомендації літр на гектар кломазону. Мабуть, пошкодував ти мені насіння. <laughs> То таке. Буде наглядний приклад для себе на майбутнє, що воно як. Ну, ще будемо за нею наблюдати, що воно, як воно буде показувати далі роботу кломазону. Так, ділянка 4. От, ну, вимальовується тут соя. Тут трошки край десь не захопило, слабше пішло. От ми його тут підправимо таким ручним оприскувачем. І тут малесенька. От так взяло. Так, значить, тут 14 травня був раундап Макс в дозі 1,5 літра. Потім 26 травня раундап Макс в дозі літр 750. Потім 5 червня підживлення карбомід 6 кг, сульфат магнію 3 кг, гумат калію літр на гектар. І 17.06 раундап в дозі 2 літри на гектар. От, бо теж після дощиків було трошки більше вже зілячко. Через то давав дозу більшу. Ну, воно його тут все забрало. Хоча тут треба буде ще обробляти, бо воно знову піде, дощі йдуть, знову є маленьке зілячко. Так що ще одна обробка точно буде четвертий раз раундапом. Як би там не крутив, але вона буде. Так, тут попередник гарбузи. Шукаємо бактерії. Перед тим, в третьому огляді сої, там я ж дивився теж бактерії, то щось там були, ну, було, це, маленькі були вони.
Нагадую, соя ні не це є, не оброблялась. Так, вибачаюсь трошки. Так. Не оброблялась хістиком. Отже, копаємо. Що у нас тут буде? Ух ти. Ну, вони там були якісь дуже маленькі. От, але. Ну, це на попередньому огляді. Тут я зараз їх не бачу. Тобто немає бактерій, так як і не оброблялась вона інокулянтом і немає. Але в інтернеті теж пишуть, багато, ну як пишуть, багато хто каже, що обробляли інокулянтом і їх все рівно немає, так як була засуха. У нас теж було зразу трохи сухо. Ще раз. Ой. Ручку вже зламав. Ну нічого. Якось поколупаємо, побачимо. О! О, знайшли. Одненьку, правда, величеньку. От, є. Вона є. Хоча попередник гарбузи. Соя не оброблялася інокулянтом, а всередині. І всередині вона розова. Так, фокусуйся, от. Значить, навіть не знаю, що й сказати. Не оброблялася інокулянтом, але це є бактерії, появляються бульбучкові, так як волога пішла. Ну, можливо, просто вони в меншій кількості, якби воно було оброблено, то було би більше. Бо на тих ділянках, ділянка перша, друга і третя, там попередник соя, і там бактерії їх є, ну, їх є більше. От. А тут попередник гарбуза. А перед гарбузами, якщо не помиляюся, тут було пшениця. От. Сої як такої тут я не пам'ятаю, щоб тут соя була, той цей город, що мені віддали. От і без окулянта, і без інокулянта є бульбочкова бактерія. Цікаво для роздумів. Так що, ладненько, ще одненько. От візьмемо таку ще більшу. Хай вона вже починає цвісти. От.
Однею більше, однею менше. Так, обламав корінця. Обламав корінь. Ладно, покупаємо вже. Так от, зараз по кругу обкупаю, щоб добратися до кореневої системи. Ах, треба було не таку лопатку. Ну, то таке. Так, що я? Пробуємо, витягуємо. Тут немає. Ну, не знаю, що сказати. Немає інокулянта. І бактерій то нема, то є на деякій. Зараз ще подивимося ще на одній ділянці, на п'ятій, що там. От, будемо ще наблюдати. Так як волога є, може вони появляться. Поки що так. Так, добрались до ділянки 5. От така вона у нас. Діляночка 5. Так, що у нас тут робилося? Зараз на листочку. Так, 14 травня Roundup Max в дозі 1,5 літра на гектар. 26 травня Roundup Max доза літр 750. 5 червня підживка карбомід 6 кг, сульфат магнію 3 кг, гумат калію літр на гектар. І 17 червня Roundup Max дозі 2 літри на гектар. От. Тут видно, от воно позабирало все. У нас вчора дуже дощик великий такий вляв, позавчора. І вчора навіть видно, як от положило в одну сторону. Так, то таке. Проти погоди ми нічого не зробимо. Так, попередник тут пшениця. Тут бульбочкової бактерії я не знаходив. Як робив третій огляд сої, зараз пошукаємо, чи є, чи нема. Хоча вона нічим, я кажу, не оброблялася. Так. Ну, не можна вколупати. Так. Добре, тут вроді дві разом росте, щоб лучше виривати. О! Так, ну, одного обірвав. Ну, я їх тут не бачу від слова взагалі. Ну, нема, так нема, нічого не зробимо.
А на гарбузах от знайшов там одну. Ну, будемо спостерігати далі, що, чи будуть вони появлятися, чи не будуть. Ті бульбочкові бактерії. Так, всім дякую за перегляд.